Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фух. Вчора був такий досить насичений день. От. Да? Вчора пробували зробити все і майже встигли. І майже встигли, да, мої дівчатка, сирунятка. Ярило, ну ти як завжди. От. Що ти, моя Соломійка? Соломійка планує скоро йти вже в запуск, да? Стефанійка вже розстелилася. От, зараз молозивний період у нас, да? Випоюємо свою маленьку ласку. От. Дивлюся, трошки дметься лебідка. От, це теж дві мої красуньки, які розстелилися. Бачите, яке маленьке вимічко у веснянки, ну нічого. От, лебідка молодець. Так хорошо стартанула. От. Жду, вже скоро буде від Мотрі. Воно стоїть, облизується чорненька. Ну, даха буде трохи пізніше. Ну. Ці мої красуні нарешті повагітніли. От. Марселька, ось Зорька, от, Моніка, от, моя лебідка. Теж вагітна, Зінка навіть вагітна, Брунька трошки тормозе. Ну, я думаю, там теж має бути все гаразд. В неї була дуже сильна гіпофункція, бо вона стартанула, давала під 30 літрів. От, давала під 30 літрів молока. Зараз вже <clears throat> трошки збавила. От, і відповідно, я думаю, ну, вже яєчники в нормі, в неї вже друга охота була хороша. От, через що, думаю, все буде нормально. От, у неї. Паруємо потихеньку. Це, виходить, айширка полукровка, це донька, ну, це айшир із червоною степовою. От, а можемо ж сказати, що це і червона степова. От, це донька ось моєї Зорьки. От, Зорька вже вагітна. От, тому тут гаразд. Це Зорька та, що чуть не здохла. От, пневмонія була і проблема із копитом. До речі, вона й досі ходить в цій тухлі, яку ми взули. От, воно в какашках трошечки, ну там вона ще й досі в ній скаче. Що ти, моя маленька? Що ти, моя весняночка? Що ти, моя суперкорова? Сьогодні будемо доїтися, да? Будемо доїтися вранці. Будемо доїтися.
Чекаю вже на куклу, <clears throat> бо вже теж потихеньку починають уже крижі западати. Я думаю, якісь пару тижнів і вже стартане. Джевелінка в сухостої, Мокоша скотіна, от, і досі не завагітніла, але вже запустилася. Ну, подивимося, бачите, вона жирнувата була, зараз я її посадив на дієту, щоб трошки вона, от, підхудала. А ти що, мій друг? Ти мій друже, ти мій друже, ти мій кучерявий друже. Як справи у мого дурника? Як справи у мого? Ні, каже, я не дурник, каже, я не дурник. Да? Ти хороший, хороший, ти хороший в мене, ти хороший, да, хороший, ти хороший, ти хороший. Це Ярило. Хто не знає, у мене є ще один такий ось бутусяра, Ярило. О, прямий потомок вязівських биків. Да? Син Неліка. Його родословна в нас є із 47-го року цього бика. От. Молодець. Маленький теж. Він у нас теж такий хороший. От, і він у нас теж ювелір, як і Велес. Як і Велес. Він вже поїв дертички. От, і все в нього добре. Я надіюсь, що дівчат він усіх вже перепарував. От, я думаю, через пару тижнів вже буду їх ректалить і дивитися, що тут у них робиться. Да, Ярило? Ти справився з задачею? Бачиш, від тебе ще з дочечки одні йдуть. В цьому році теж так нормально, десь процентів 70. От, і без сексованої сперми. От, і без сексованої сперми у нас дівчаток. Це добре. Це добре, звісно, добре. Да, малыш, ти мій маленький. Мій друг. Так, ну що? Що ти? Що ти, моя маленька? Зозулька он стоїть, бачите? Так. Пішли в доїльню. Раритет. Це, знаєте, казка про то майка довга, то носки короткі. Мені по наслідству залишився, оцей ось агрегат, от, 60 якогось года. І пробуємо ми його воскресити. І чесно, щось ніхрена в нас не воскрешається. Три движка тут лежить, не можемо зібрати один. Коротше, тут жорстко. Але нічого страшного, зараз от, то ми навесні його знайшли, цей касік. От, а тепер почали його рихтувати. От, трошки не вийшло. Тепер, думаю, закінчимо заготівлю сіна. Я думаю, взимку ми його воскресимо. От, і будемо ганяти вже, буду знімати відео на старенькому касіку, от, на якому будемо їздити. І, відповідно, тут по яру. Бо далі ми на ньому не поїдемо. Матьки ще сплять, от, але всі чекають на молочко. Молочко.
Моя старушка доїться, Марфушка, Катеринка. Вже додаються і зараз будемо відбирати проби. Сьогодні у нас відбір проб. Відбір проб. Відправляю молоко в ДМС. От, якраз ось ви бачите, вже консервант вже розчинився. Тому тут якраз, бачите, корівки дояться. О, хороша штука цей консервант, бачите, отут оця ось таблеточка. Оця. От. Чому класний? Тому що, ну, якраз в жару навіть нічого страшного, можна відправляти молоко. Така двойка трішки незрозуміла. Щось не малює. Ладно. Що ти горлаєш ти? Курки снідають, корівки дояться. Мої сіромахи маленькі. Ось, до речі, таке досить поширена проблема. Дивіться, бачите? Прорвало вим'я, <clears throat> прорвало вим'я у корови. Це моя Дуся, от, яка доїться з катетером. І фактично в неї був післяродовий набряк, і її ударила корова, і нагнало вим'я, і воно було тверде десь. То я вам скажу, добрий місяць. І оце, бачите, вирвалося воно назовні. От, і ось вийшов гній. От, вийшов абсцес. І тут питання далі, що робити. От, а нічого не робити, вим'я, молоко йде чисте. Зараз я його відправлю на лабораторію. От, і ми побачимо по факту, ну, які результати. Але я вам скажу, багато людей бояться цього, але боятися цього не потрібно, от, тому що тут, як правило, це окрема камера прорвала. От. Саме головне, воно може прорвати або в молоко, або назовні. От, якщо воно прориває назовні, то воно собі тихенько зарубцюється і буде далі доїтися корова. От, воно розсосеться і все буде гаразд. Але коли воно прориває всередину і починає йти гній, то тут, я вам скажу, проблемка. От, проблемка, але вона теж, ну, якби виліковна, розумієте? Коли йде молоко, поток основний, основна доля не Пошкоджена. У мене така сама проблема була і у мишки. От у мишки, коли теж було пробите вим'я, і перша четверть, передня ліва, взагалі там натаскало, там отак. Я тоді пам'ятаю, коли воно прорвало, вийшло десь, мабуть, два відра 10-літрових, ну, просто ексудату такого, ну, воно таке, як кров. От, ну, це не гній був, бо не було ні запаху, нічого. От, і воно зійшло, потихеньку зарубцювалося, і на сьогоднішній день у неї працює четверть, іде з неї молоко, і навіть не відбулося, атрофії не відбулося. От, тому так. От, тому, якщо по-розумному підходити до цих моментів, то, звичайно, потрібно чітко розуміти. Ну, звичайно, що молоко від даних корів, коли йде цей процес, от, я його випоюю телятам, от, воно зовсім не попадає в систему, от, тому що, ну, для цього є лабораторія. От зараз я все одно хоч і випоюю його телятам, відберу, от, і подивлюся в лабораторії рівень соматичних клітин, і буде чітко зрозумівши, чи є там ще які абсцеси, які попадають безпосередньо в молоко. От, хочу зазначити наступне. От, <clears throat> багато хто з вас може сказати: а, ти що, це молоко таке грязне, давати телятам, повірте. Ні, нічого тут страшного немає. От, є шлунково-кишковий тракт теляти. Я дивлюся по телятах, по їхньому стану, як вони себе, ну, почувають фактично. От, дивлюся на їхній кал, і мені чітко, ну, являється чітким індикатором. Ось донька. Що ти? А де малявка? А, так це ж ти і є. Ось, дивіться, це донька Дуськи. От, вона виросла на мамкиному молоці. От, дивіться, який тюлень стоїть. Це я її вчора вже перегнав сюди в клітку. От, кліточку вже почистили. І ця вже красунька стоїть тут. Вона вже стоїть на сироватці, вона вже п'є сироватку. Да, манюнька? От, вона п'є сироватку. А ці ось сируни, вони далі на дусіному молоці. Ось дивіться, які вони вже вимахали. Ось, дивіться, моя маленька Миланочка. Ось, дивіться, мій отакий, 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 отакий вертепчик, отакий вертепчик, отакий вертепчик. От, ось, дивіться, така ось купава у мене. От, теж дівчинка сіра українська. Це всі мої сірі українці. От, ось такий Юлій. От, ну, Юлій полукровка у мене, сірий із джерсеєм, да, ну він такий, а, дай язик вкушу, щас ухвачу за язик, щас твоя мамка дасть тобі молока, конечно. Отакий, не нравится, не нравится, не нравится, не нравится. Отакий паренишка. О, ну він син Велеса, о, він буде досить такий цікавий бичок. Мама в нього Високопродуктивна у мене джерсейка, яка дає більше 35 літрів молока, тому він досить буде вам класний. От, в плані, якщо хтось захоче його взяти на плідника. От, вони п'ють молоко від Дусі, і, я вам скажу, нормально себе почувають. В них нема ні поноса, он накакурив. Отакий, отакий ти щас буду давати, уже доїться, доїться мамка. От, зараз повиливаю воду. Отакий, отакий баловничок. Отакі ви в мене баловнички. Отакі ви щас буду понапувати. Щас, щас, щас і майка буде доїться. Щас. Щас. Щас, мої маленькі сирунчики, щас. Свіженьку водичку поставимо, бачите, гранулка в них, щоб там уже щось клювали, вже там підкльовують іноді. Зараз буду нести молоко. Що ти, маленький? Що ти, мій друже? Що ти, мій сирунчику? Ти сьогодні спокійний, да, Велес? Ти спокійний? Конечно, я спокійний. Ось о, Будко. Що ти, Марфочка моя? Ти моя старушка, да? Я старушка. Що ти, моя мавочка? Ти вже вагітна, да? Ну, все ж маленьке. Да? Ти моя. Ти хороша в мене. Ти в мене хороша. Що ти, рог як збили ми з тобою, коли ти мене на рогах катала, да? Каже, промазала, каже, трошки промазала в двері. Каже, збивала, каже, тебе, а попала в двері. О, тут бої в нас була така каріда, да? Коли була каріда, ну ти була поспокійніша. Да, коли ми тебе привезли, ти була поспокійніша. Да. Дуже хороша у мене.
Ну, тебе теж тебе знімаю, теж. Такого слухнянчика. Ти слухнянчик у мене. Ти слухнянчик у мене. Ти слухнянчик, слухнянчик. Ти слухнянчик. Отакий слухнянчик. Отакий слухнянчик. Да, Ярило, ти слухнянчик. Так, все. Закінчили відбирання проб. Закінчили, бачите, вже помаранчеве, якраз те, що треба. Персикове молочко. Працює консервант. Працює консервант. О, вийшло 20 доз чи 20 проб. От. Обов'язково потрібно їх змішати, щоб консервант рівномірно розподілився, тому що жарко, відправлятиму новою поштою. От, тому це важливо все зробити, от, щоб не було тоді, щоб не привіз я в лабораторію кисляк, чи не прийшов. І потрібно дивитися на герметичність пробірок, от, щоб не порозливалося. Цих молодих корів я не досліджую, от, тому що ще немає сенсу, там ще йде молозиво. От, тому це ще буде, як ото знаєте, казка ні про що. От, тому хай вони спочатку роздояться, а потім уже будемо ми далі відбирати зразки. Ось о, супровідна заповнена. Перший листок, ось о, другий листок. От, і якраз все готово. Досліджувати я буду, для мене саме головне це соматика. От, потім азот у молоці, от, тому що по дослідженню азота в молоці я дивлюся роботу печінки корови. От, потім по жир, білок, лактоза, зрозуміло, це якісні показники молока. От, і оці основні 5, на які я звертаю увагу для того, щоб розуміти, наскільки мої корови правильно харчуються, правильно дояться, от, і правильно живуть. Знаєте, сьогоднішнє це відео – це не реклама, от, а це необхідність. Я рахую, що кожен повинен це робити. Чому? Тому що, ну, краще, ви кажете, я там краще знаю, чим хто, як годувати мою корову. Повірте, ні хрена. От, тому що звертається дуже багато людей і всіх фактично одна проблема. От, печінка, от, у корови проблема, це мастити проблема, копита проблема. От, через що тут, щоб ви для себе зрозуміли, якраз за допомогою лабораторії, от, за допомогою регулярних досліджень ви можете дивитися динаміку стану вашої тварини. От, і це вам в свою чергу дає досить такий гарний Ну, знаєте, екран от, стану вашої ферми. Получили, отримали результат буквально за 3-4 дні, і по факту вже у вас повністю вся картина того, що відбувається на фермі, що ви робите, як ви робите, от, і саме головне, навіщо ви це робите. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. От, не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA. Також, в кого є судини Дюара, от, ласкаво просимо. Генетика Полтава Племсервіс є у нас в Прилуках. От, є у нас в Прилуках найкращі бики, є джерсеї, є червоні голштини, чорнорябі голштини. От, є якраз все необхідне для того, щоб ваше стадо було генетично сильним, от, і відповідно здоровим. От, дякую всім за увагу. Бувайте, до зустрічі, а я зараз буду напувати своїх маляток маленьких. Давай, давай, доїдай, доїдай, доїдай. Доїдай. Давай, вже грамулька осталася. Отака, отака. Отака веселочка маленька, бачите? П'є вже молочко. Вон і Солоха вже п'є молоко, да? Солоха, будеш? Солоха більш повільніше. Зараз цих, воно, бачите, стоїть іще два красунчика, чекають на молочко, щас даю. Щас буду, щас, ти ж бачиш, як п'ють. Давай, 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 вже все, вже граються, давай, давай, пий. Все, даю щас остальним.